Добрий день, шановне журі екософт та INFOMATRIX. Я Чапліна Софія Олексіївна, учениця одинадцятого класу комунального закладу Пісочинський ліцей «Джерело» Пісочинської селищної ради Харківського району Харківської області. Рада презентувати вам свій проєкт Comments App. Це додаток, створений для спілкування між користувачами, залишаючи свої повідомлення на сторінці коментарів. Comments App має сучасний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Додаток надає можливість користувачам не лише залишати свої текстові повідомлення та змінювати їх шрифт, а також залишати H T M L-теги та додавати P N G, JPEG та GIF файли до своїх повідомлень. Для того, щоб залишити свій перший коментар, необхідно зареєструватися на формі, яку ви бачите на екрані. Тут необхідно ввести свою електронну адресу та ім'я користувача. У віконці, яке ви бачите на екрані, ви можете залишити своє повідомлення та змінити його шрифт. Для того, щоб змінити шрифт коментаря, необхідно виділити його. Також, за бажанням, ви можете додати файли до свого коментаря. Перед тим, як продовжити подальшу роботу та опублікувати запис, вам необхідно ввести код з капчі. Я додала цю технологію у свій проєкт для того, щоб запобігти спам-атакам на сайті. Перевіряємо свій код. Перевірка пройшла успішно. Тепер ми можемо опублікувати коментар. Коментар з'явився у сторінці коментарів. Також ви можете відповідати на коментарі інших користувачів. Для цього вам знову потрібно пройти форму. Тепер відповідь на коментар іншого користувача видно на сторінці всіх коментарів. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення!